Українська народна казка "Півник і двоє мишенят". Жили собі двоє мишенят, Круть та Верть, і півник, голосисте горлечко. Мишенята було тільки й знають, що танцюють та співають. А півник удосвіта встане, всіх піснею збудить та й до роботи береться. Ото якось підмітав півник у дворі та й знайшов пшеничний колосок. "Круть, верть, — став гукати півник. — А гляньте-но, що я знайшов". Поприбігали мишенята та й кажуть: "Коли б це його обмолотити?" "А хто молотитиме? — питається півник. "Не я, — отказує одне мишеня. "Не я, — каже й друге мишеня. "Добре, я обмолочу, — каже до них півник і взявся до роботи. А мишенята і далі граються. От уже й обмолотив півник колосок та й знов гукає: "Гей, круть, гей, верть, а йдіть, гляньте, скільки зерна я намолотив". Поприбігали мишенята. "Треба, — кажуть, — зерно до млина однести та борошна намолоти". "А хто понесе? — питає півник. "Не я, — гукає круть. "Не я, — гукає верть. "Ну, добре, я однесу, — каже півник. Узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі одно скачуть, у довгої лози граються. Прийшов півник додому, знов кличе мишенят. "Гей, круть, гей, верть, я борошно приніс". Поприбігали мишенята, пораділи. "Ой, півничку, вже треба тісто тепер замісити та пиріжечків спекти".
А хто ж міситиме? Питає півник. А мишенята знов за своє. Не я, пищить круть. Не я, пищить верть. Подумав, подумав півник та й каже: Ну, добре, мабуть, мені доведеться. От замісив півник тісто, приніс дрова та й запалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки. Аж ось і спеклися пиріжки, повиймав їх півник, виклав на столі. А мишенята вже й тут, і гукати їх не треба. Ой, який же я голодний, каже круть. А я який голодний, каже верть. Та й посідали до столу. А півник їм і каже: Стривайте, стривайте. А ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок? Ти, кажуть мишенята. А хто його обмолотив? Ти, вже тихіше підказують круть з вертем. А тісто хто місив, піч хто витопив і пиріжків напік? Ти, вже зовсім нищечком кажуть мишенята. А ви що робили? Що мали казати мишенята? Нічого, стали вони тут вилазити за столу, а півник їх і не тримає. Хто ж отаких ледарів пиріжками пригощатиме? Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.